Друзі, всім привіт! Так, що в нас по комбайну? Комбайн зібраний на дев'яносто дев'ять відсотків. Не на дев'яносто дев'ять відсотків вже він зібраний, так? Е, що ми маємо? Зараз ми цепляємо фари наверх. Ці бокові порозвертали дужче. Е, і зараз ще чотири фари вішаємо. Все це діло підключаємо, робимо. Е, так, що ми маємо тут? Тут теж вже все зібрано. Е, Даже Ярослав Миколаївич сам підкрасив, не дождався мене. Трошки був сьогодні зайнятий, пізніше приїхав. Тобто там піддув. Ну, тобто на даний момент така покраска і залишиться. То що купити тридцять літрів краски, щоб задути хорошо комбайн з вулиці, не виходить. Там трошки підкрасив бункер дешевшою краскою, а ця автомобільна по вісімсот гривень, там щось вісімсот грам. Е, дуже дорого, а дешевий комбайн увесь красити не хочеться, то що це буде до одного місця. Буде красиво два дня. Так, що ми маємо далі? Назад. Не, блін, сонце світить, не видно, не видно, видно. Назад фари вже прикрутили, зробили, зараз проводку проведемо. Теж підключимо. По резки, що резка теж вже вся зібрана. Провіряли, крутиться, вертиться. Все теж хорошо. Все теж хорошо. Тут ось ще бочини не закривали, бо провода заводимо, закладаємо через верх. Ну, коротше, поки тут ще треба оставити. Скрутимо, зробимо. По жатки, в принципі, все зібрано, все зроблено, все, все провіряли, все крутиться, вертиться. Тут теж кришки ці всі порихтували, поварили, резиночку зробили. Все, тут теж красота. Зараз, зараз, зараз. В салоні там трошки теж підрозібрано. Ну, це все діло спакуємо. Зараз укладемо. І я думаю, я думаю, що сьогодні буде перший виїзд у поле. Да. Будемо надіятися, що ми під вечір виїдемо, змолотимо два гектара. А Ілюха що в нас робить? Миє, миє болти. А що, тече чи що?
Да, дирка маленька.
А, йоханий бабай. Коротше, стояли карнавки отакі болти, затекла вода, поржавіло. Ну, Ярик його заставив чистити кожний болтик щіткою. Ну, я йому придумав другий варіант, кажу, залий соляркою, побовтай, хай вони пооткисають і буде тобі щастя.
Так, це ж видно батарейка сіла, що як ти перенос.
Яка батарейка сіла? Отак, пацани, поняли? Хто робить на Джондірі?
Чандіровський табак.
Курять джондіровський табак. Ти ж коли б останній раз здоровкався з глядачами вообще? Безстидник.
Як цей. Все буде хорошо.
Тоді ти будеш здоровкатися, да?
Да.
Тільки відео включаю, ти вже перед камерою. Все, всім привіт, всі діла, да?
Сто процентів.
<laughs> Ловіть його на слові. Ну, а в нас на даному етапі два гектара ранньої сої вже готово. Я думаю, що попробуємо. Можна було б, е, там опять буде період, я не знаю, ну скільки. Ну, з тижняка, а то й дві неділі, типа, ще можна буде постояти. Ну, тут треба переставити шківи, зробити, на сою перестроїть. Там по зілові трошки є питання, сальник поміняти. Кажу, Ярику, поїхали перш попробуємо, а потім будемо ставити ці фари пізніше. Він каже, так позакриваємо усі бочини, а потім опять розбирати. Ну, коротше. Зараз на даний момент дванадцять часов. Я думаю, що ми часика за три, там плюс-мінус, соберемо цю всю двіжуху. І часика на чотири. Ілюха буде помощником комбайнера, да?
Конечно.
Тільки одна проблема, нема де сидіти.
Есть.
Єсть? А?
В посадке.
В посадці? <laughs> Красавчик.
Блін, проблема, там нема посадки.
Да. Ну там два гектара херня.
Тоді проблема.
В зілові, в зілові посидиш.
А там робимо цепочок, як швіна.
Щоб не випадав, <laughs> як заснув.
Да. На доні спить.
Так, ну в общем, що. Перекур. Там уже всі болти пооткручували. Зараз спаковуємо усе і буде бомба. Так, що ми маємо? Фари вже є, все заведено. Осталось тільки підключити до кнопки. Зараз
Я десь зацепився.
ще один провод тягнемо.
Та цей не дуже, просто прикинув.
Та я просто кажу. Прикинуть, щоб підключити оці вверху. Назад, щоб світили. Хвата длини такого.
Та це крепкий хлоп. П'ять метрів п'ятнадцять надо брати. Який підмагазин.
Їхать в магазин. Другого не дано, да? Хоча не нашкребем ми дома провода. Надо їхати куплять.
Ну так, нічого получилось. Так, ну що, ці фари вже провод проложили. Зараз будемо надіятися, що Ярик підключить, ми глянемо, чи воно світить, чи ні. Та й, в принципі, підемо собирати салон. Що ти там включаєш, ні? А, зачищаєш, ну давай, ждем. О, є контакт.
І та світить.
А ну ще. Ще раз. Ага, все. Все работає. Красота. Забирай інструменти, пішли вниз. Отак. Все. Ей, Мухич! Ти що кидаєшся? Проложили я так ось провод по всій проводці. І буде красота. Пес. Що ти? Тепер можна і покурити. Ярик щось там на коліна припав, хай займається.
Він там казав кофе, да, Ілюх? Ну. Казав.
Де кофе?
Казав, таке добре кофе.
А, ну да.
Таке, таке добре кофе.
<laughs> Так, ну що? Несу вже постоянне место жилья. Держи, Ярик. Отак. Хоча й музика грає, значить що? Фініш! По даному комбайну проект, можна сказати, завершено. Ну а далі, якщо будуть вискакувати якісь мілочовки, це будуть.
Ще дайте оцей. Отой розводний там десь є. І молоток дерев'яний ручку.
То все, що хоч, може бути, бо самі прекрасно розумієте, проект пройшов, все зібралося, але перший раз сьогодні буде тестуватися.
Ще глянь уровень масла.
Так що зараз перевіряємо масла, воду, оці всі приколи. Заливаємо солярочку і їдемо тестувати комбайн і убирати перші врожаї сої. Так що вже ставите лайкос, підписуйтесь і будемо давати джасу Джону. Ні, молоток не цей, молоток там з трубою десь був.
Та мішка з дерев'яною ручкою.
Нахрена тобі з дерев'яною ручкою? Ну да. Та його, я думаю, той молоток положить в ящик. Ні, берем той поки. Так, в общем, зустрінемося на полі. Так, Сергій Іванович приїхав, вже взяв прицепа. Це буде посівна соя, поки ми її лиша... лишатимем ой, на прицепі, через що не їду із зілом. Через що не їду із зілом. Так, а їду в чим? Їду текеном. Такий апарат, вже дві штуки наганяв. Так, все, комбайн пропустили, солярочки залили, все працює. Go. Комбайн виїжджає. Ну, в общем, прямо на поле. Будемо пробувати молотити. Так, друзі, це рання соя. Сорт називається Ватсон. Така вона є. Це ми її пробуємо, тестуємо перший год. А так є. Ну, а зараз, дасть Бог, комбайн покаже, що вона сипне і як вона сипне. Так, ну що, ми зараз настраюємося. Всі ці мелкі моменти подивимося, що куди як. А потім вже включимося.
Ну, для одного заїбісь.
Да, для одного хорошо, а для двох, конечно, вообще дуже тяжко. Мало місця, ніяк не сісти, нічого. Примостився трошки.
А треба гамак прицепити.
Гамак?
Да.
Ну що, Ярослав Миколаївич, не нива?
Окей.
<laughs>
Это чо?
Нарешті, у нас все вийшло.
Поки все йде по плану.
Да.
Бувало, то щось підгрузка, як мішаєш.
Так, ну що, потихеньку ділянка зменшується і зменшується. Скоро фініш. Тьфу-тьфу-тьфу, Джоник бриє, наче все гуд. Тобто вже. Ви не дивіться, що так наче широко. Тут гони короткі, тут два гектара. Я думаю, що по врожайності плюс-мінус около двадцяти. Може двадцять. Ну, побачимо, зараз домолотить. Ми трактор з прицепом оттарували, будемо вертатися, зважимось, посчитаємо. О, мого мотика закидало пилюкою. <coughs> Пробував і я молотить на комбайні. Все чітко, все класно. Кайфанув. Ну, Ярик поки місь більш не дає. Каже, я ще сам не награвся, не намолотився. Яка влага? Не знаємо, не міряли. Того, що, ну, коротше, доробляли сьогодні комбайна і непланово, можна сказати, виїхали, щоб протестувати, попробувати. Так, ну що, я думаю, включимось там на вигрузці, плюс-мінус покажу зерно. Та і на вісах узнаємо, яка врожайність. Все. Одна ділянка закінчена. Красота. Що ти змерз в тракторі? Мішустін з кондьором тепер на хетезі. Куди там ваше діло? І на Полісся зробили, да, тобі кондьорчик? Все. Ну, от і, от і все. Два гектара скошених. Йдемо висипатися, їдемо на віса, важимося і висчитуємо, що плюс-мінус сипнув оцей новий сорт Ватсон. Ну, в будь-якому випадку її залишаємо всю на слідуючий рік. Будемо сіяти її більше. Будемо сіяти її більше по-любому.
Іди вигрібай жатки. Трохи земля та що напала. Так він і вперед ще, ще ж іде. <laughs> Він так здорово вивертається, да?
Нічого.
<clears throat> Трошки там набирається, ну нічого. Уже поняли, де що треба устранити, що зробити. У нас тепер є ще час.
Мої сегмент поміняю вам привод, а його нема.
Що нема? Сегмента? А ото бровка й осталася, да?
А. Не зрізав його. Ні болтика ж не взяли, нічого. Сам думав, а чим я його буду міняти, буду по кругу.
<laughs> Ну нічого страшного.
Витій майже немає.
Трохи є.
А?
Ну нема, вже більш нема куди оборотів збавляти. А там треба, щоб збавити ще менші обороти, редуктора ставити.
Оу!
Да сюди од'їдь. Так, ну що, зараз заганяємо трактор з прицепом в склад. А потім далі буде видно, що ми будемо з нею.
чотири тонни вийшло.
Рівно чотири тони?
чотири тонни і п'ятдесят кілограмів.
Короче, чотири тони. Нормально. Наче по двадцять сипе. Ну, це хоч щось. Я думав, буде менше. Так що от так. Поки місь врожайність двадцять, а там буде видно. Так що на цьому відос буду завершувати. Кому сподобалось, вподобайка, підписка на канал, ну і комент. Так що всім пока.